Максим Коваль мріє стати футболістом. Однак його мрію руйнує саркома. Дитина майже рік лікується у відділенні онкогематології. Основне лікування уже позаду, але Максимчик ніколи не забуде свого першого прийому хіміотерапії.
Перший протокол я дуже вертав і дуже важко відходив від нього, і потім вже надалі було легше.
Разом з ним у палаті лежить Михайлик Петрусь. У нього гостра Т-лімфобластна лейкемія. Як правило, така страшна хвороба тривалий час не проявляється. Так і сталося з Михайликом. Раптом збільшились лімфовузли.
Збільшилися лімфовузли на шиї і на грудях. І все. Ми прийшли сюди на обстеження. Спочатку казали, що лімфома, взяли на біопсію лімфовузол, а потім вже виявилося, що лейкемія.
Найчастіше серед захворювань крові дітей уражають лейкемії та лімфоми різних форм. Серед ракових пухлин уражені опорно-руховий апарат та органи виведення продуктів життєдіяльності.
Якщо говорити про рак, то це є вперше рак нирки, рак нервової системи, рак кісток. Вік не вибирає. Це є і грудні діти, які мають там півроку, чотиримісячні, і в нас вже є успіх лікування таких дітей, і до 18 років.
У боротьбі з хворобою медики використовують агресивну високодозову хімію. Часто діти її важко переносять, однак вона ефективна. За минулий рік, кажуть лікарі, на Прикарпатті кількість онкохворих дітей побила всі рекорди. Однак наголошують, дитячий рак вилікувати легше, ніж дорослий. Майже 70% діток одужують. Так само шанс на одужання є і у Максимка. Недавно зроблена комп'ютерна томографія потішила усю сім'ю.
Ракових клітин не лишилося.
Максим бажає здоров'я усім хворим діткам, адже якщо він не стане футболістом, то у нього є ще одна мрія – стати онкологом, аби вилікувати від раку усіх людей. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.